Ведуча новин на Сумському ОДТРК Юлія Марковська із задоволенням показує світлини із цьогорічної відпустки. Дівчина нещодавно вийшла заміж, і коханий подарував їй медовий місяць у Туреччині.
Їхали на 7 днів, це було десь на початку серпня. Організовували не самі, звернулися до агентства. Вони запропонували нам декілька варіантів, вибрали, сказали плюси, мінуси, де, скільки, які готелі, скільки зірок. І вже з того, що, ну, звісно, скільки у нас коштів, так, на це було звернено увага. Звідти вже вибрали той готель, який вибрали, поїхали до Аланії. Дуже класний готель, дуже сподобалося.
Усі проблеми, пов'язані з перельотом та організацією відпочинку, взяв на себе туроператор, тому закохані провели свій відпочинок з комфортом. Але таке задоволення обійдеться вам дорожче, ніж самостійний відпочинок.
В принципі, за суму я не можу відповідати, тому що моєї там лепти не дуже багато, але в принципі десь в районі 14-15 тисяч гривень.
Юлія та її коханий відвідали кілька міст Туреччини, серед яких Анталія, Мукале та Аланія. Екскурсії вони оплачували додатково.
Їхати можна в оксамитовий сезон, туди температура там нижча, це буде гарний загар, це буде дуже гарно, але все ж таки зараз і робота, і не дуже багато можливостей це зробити. Але в Греції, в Туреччині відпочивати в оксамитовий сезон, я думаю, саме те.
Якщо у вас є не тільки можливість, але й бажання провести оксамитовий сезон у теплих краях, і питання лише в тому, куди поїхати та скільки доведеться за це заплатити, ми допоможемо вам і порахувати витрати на поїздку, і визначитися з маршрутом.
В настоящее время очень популярны это, конечно, поездки за рубеж, на дальнее зарубежье. Это может быть Турция, Тунис, Египет в основном. В этом году популярна очень Черногория и Болгария, семейный отдых.
Цінова політика коливається в залежності від кількості днів, бронювання поїздки, якщо це раннє бронювання, обійдеться дешевше, пізнє – дорожче. Також слід враховувати тип готелю, тобто скільки зірочок він має. Та не забувайте про сам номер, це може бути люкс, напівлюкс та економ-клас. Плюс до всього – транспорт.
В основном, конечно, самый популярный, ну и, как считается, такой быстрый, конечно же, это авиатранспорт. Но, несмотря на это, наш турист сумской ищет где-то подешевле.
А подешевше – це автоперевезення та потяги. Єдина незручність – формування складу відбувається не в Сумах, а в Києві. Але сумського туриста це не зупиняє. Тому, якщо ви вирішите відправитися за кордон, будьте готові викласти наступні суми грошей.
Якщо вирішите відправитися до Болгарії, то доведеться викласти від 140-160 євро з людини. Сюди входить й вартість авіаперельоту. Якщо душа лине до Чорногорії, то з однієї людини вийде до 300 євро. Сюди також входить вартість авіаперельоту. Єгипет обійдеться дешевше. Тут за двох можна заплатити від 700 до 1000, але вже доларів. Якщо такі ціни не для вашого гаманця, повертаємося на батьківщину. Що у нас із українським туризмом?
В этом году Украина немножко ну, тяжеловато. Турфирмы многие скооперировались и отправляли в этом году автобусные туры. Это был Железный порт, это было Лазурное, это такие курорты. Естественно, это Азовское море, такая Кирилловка, там отправляли в этом году. Коблево было знаменито в этом году очень хорошо.
Найдешевша поїздка вийде на Азовське море. Ціна стартує від 460 гривень з одного. Це разом з автотранспортом. Але на оксамитовий сезон у цьому році їх не передбачено. В інші напрямки, які ведуть до моря, ціна коливатиметься від 780 гривень і вище. Вона, як і на поїздки за кордон, залежить від типу готелю, номера, кількості днів проживання та транспорту, яким збираєтеся добиратися. Для того, щоб запевнити вас, що ми не обманюємо вас і скільки ж вийде грошей, для того, аби відпочити середньостатистичній українській родині, наприклад, в Прикарпатті, рахуємо просто зараз. Припустимо, що у подорож збирається родина із трьох осіб. Їдемо в Івано-Франківську область на Верховину. Їдемо на 5 днів, 4 ночі, і у нашу подорож входить 7 екскурсій. Їдемо потягом Суми-Київ, Івано-Франківськ, а вже звідти трансфером до Верховини. Селимося в пансіонаті.
У нас будет двухразовое питание, завтраки, обеда, ужины. Завтрак плюс обеда, ужин. Почему обеда, ужин? Потому что экскурсионные программы днем, и мы немножко не будем успевать приезжать на обед с какого-либо объекта. Следовательно, мы совместим завтрак и обеда, ужин.
Стосовно екскурсій, то вони на будь-який смак, починаючи від музеїв та ткацької фабрики й аж до сиро чи пивоваріння і гуцульським весіллям на замовлення. Деякі екскурсії можна оплатити на місці. Отже, ми щойно з вами порахували, що для родини із трьох дорослих людей в середньому відпочинок на 5 днів та 4 ночі вийде 5400. Ну що, ціни порахували, маршрут визначили, далі вирішувати вам. Ви дивилися «Сумський гаманець». Економте разом із нами.